Учні перших-четвертих класів не залишаться голодними. Гроші на харчування школярів початкових класів та дітей пільгових категорій передбачили у міському бюджеті. Однак коштів на харчування дітей у дитсадках цього року виділять менше, ніж торік. Якщо раніше з місцевого бюджету відшкодовувалося п'ятдесят відсотків від вартості харчування, а решту платили батьки малюків, то тепер бюджетними грошима покриватиметься лише сорок відсотків витрат на харчування дошкільнят. Щоб безкоштовно годувати учнів перших-четвертих класів, місцева влада забрала частину коштів, передбачених на обслуговування житлово-комунального господарства. Також безплатне харчування отримають діти з малозабезпечених сімей та діти інших пільгових категорій.
Були е, змінені підходи до організації харчування, тобто в дошкільних навчальних закладах, якщо раніше у нас е, було, була вартість харчування з відшкодуванням п'ятдесят відсотків батьки, п'ятдесят відсотків бюджет, то е, по-новому це буде шістдесят відсотків це батьки, сорок відсотків бюджет.